Нарешті Apple створили щось унікальне. iPhone Air виглядає насправді як мистецтво. Він тонший і легший за попередні моделі і представлений в чотирьох дуже красивих кольорах. Це блакитний, але він виглядає інакше, ніж на сайті. Переливається то білий, то блакитний, залежно від світла. Корпус цього айфону із титану, він міцний, але ось ці глянцеві рамки залишають відбитки, і він слизький, без чохла. Навіть не стільки у руках, як саме ковзає з різних поверхонь, а з чохлом вже не той ефект. До речі, тут більшість технологій поміщено у цій випуклій частині, там, де камера. Новий чіп працює швидко, відкриває додатки без проблем, але телефон нагрівається швидко, навіть просто від роботи камери на вулиці. Схоже, як зараз iPhone 15 нагрівається. Також у нього лише один динамік, звук як у старого iPhone 6s, наприклад, без стерео. І ще один мінус – це те, що тільки eSIM без фізичної карти. Якщо користуватись тільки Telegram, Instagram і дзвінками, вистачає батареї на день. Для більш активної роботи батарея слабка. Тому вони, власне, одразу і продають павербанк вам до цього телефону. Я як контент-крієтор, звісно, що мушу оцінити камеру. Тут вона лише одна, до речі. Інтерфейс оновлений, але це в цілому так само, як і у всіх зараз, хто оновив свій iOS. Фото і відео непогані, до речі, є 1, 2х, 6х і відео якість 4К можна обрати, але це все рівно не рівень Pro. Ось тут я додала вже самі кадри, які зняла на цей телефон. Ці кадри були зняті на HD, а наступні я вже покажу, які зняла на 4К і 60 кадрів на секунду. Ну, знову ж таки, не супер, але нормально. Також з нового тут це ось цей такий інтерфейс внизу. Тут можна регулювати експозицію і інші налаштування. Але це більше не від цього айфону, а наскільки я знаю, це вже саме оновлення iOS. І тут можна також одразу знімати горизонтальне відео, не перевертаючи телефон. Також робити ось такі одночасні відео. Поки я знімала це відео, мій 15-й Pro Max вже розрядився до 5%, тому мені по-любому потрібно замовляти новий телефон, який буде не так перегріватись. І це буде iPhone 17 Pro Max. Тому що для контенту, великих файлів, монтажу цей iPhone Air зовсім не підходить. Він дуже стильний, дуже естетичний, легкий, класний і для базових задач окей, звісно, але не для моєї роботи. А що ви думаєте про цей телефон і який собі оберете, і чи будете оновлювати взагалі?